Анкета головного героя. Оповідання Редьярда Кіплінга про Мауглі. Ім'я головного героя – Мауглі. Що означає це ім'я? Жабеня. Так його назвали вовки за безволосе тіло. За походженням він – людина. Приблизний вік – від немовляти до підлітка. Близько 10-12 років у більшості оповідань. Його батьки – вовчиця Ракша і вовк-батько, прийомні. Біологічні батьки – люди. Його брати і сестри. Вовченята з вовчої зграї, сірі брати. Він мешкає у джунглях Індії. Його вороги – тигр Шерхан, шакал Табакі. Його друзі – Балу, Багіра, Каа, Акела, Ракша. Він вивчає закон джунглів. Його вчитель – Балу. Також наставниками є Багіра і Каа. Його улюблене дозвілля – блукати джунглями, спостерігати за природою, полювати. Гасло, яке допомагає героєві усюди знайти друзів та вижити. Ми з тобою однієї крові, ти і я. Запам'ятайте, Мауглі – людина серед звірів, яка завдяки знанням і дружбі змогла вижити в джунглях.